Там не скільки складно в фізичному плані, скільки в моральному плані складно.
Так про роботу у Херсонській області говорить фельдшер виїзної бригади Юрій Корчан. Він та ще понад два десятки медиків із Полтавщини місяць надавали допомогу жителям Херсонщини.
Ми з собою мали автомобілі швидкої допомоги, пересувні лікувально-діагностичні центри. Велика група лікарів була, медсестри відразу розподілили в різні лікарні. І на другий день ми вже вийшли на свої робочі місця.
Педіатриня Ольга Бастаногова працювала у виїзній мобільній лабораторії. За 2 тижні їхня бригада обстежила людей у 7 селах регіону, каже лікарка.
Ми створили свою бригаду виїзну, і ми їздили, створили план виїздів і їздили по селам, у яких немає або ФАП, наприклад, взагалі розрушений, або немає лікаря. У мене були різні дітки, там із затримкою розвитку, наприклад, з яким-то, ну, з пораненнями ні, бо це ж було амбулаторний прийом. А так взагалі там якісь там колючі болі в серці, там у когось там у дітей там суглоби боліли. Ми брали ще загальні аналізи крові, набирали, тобто ще лабораторно відстежували.
Знайшли там чоловіка, йому 80 десь 3 роки, не пам'ятаю скільки точно, щоб вас не обманути. І за рахунок того, що була війна, почалася, він не зміг звернутися за допомогою. В нього все починалося з маленької ранки на вушкові. Тобто і з цим умовом він не лікувався, воно все прогресувало, прогресувало, поки повністю вушна раковина не, як то кажучи, не пропала. Тобто він без вушної раковини, тобто ми його забрали в онкоцентр з цього населеного пункту і провели йому адекватне лікування.
Працювати полтавським медикам довелося і під обстрілами, розповів Юрій Корчан.
Ми їхали останнє чергування на виклик, нас атакував дрон. Він скидав два вога, скинув біля нас. Він за нами стежив, да, і місцеві кажуть, що їм цим військовим російським доплачують по $200 за швидку допомогу. Він, оператор, сидить, ним керує і медицину вибивають. Водії там були місцеві, зразу затормозив перед першим вибухом. І коли пішов другий вибух, він почав набирати швидкість, і ми з того місця втекли.
Працювали в бронежилетах, в касках. В наших умовах ми могли собі дозволити це, тому що, скажімо так, ми не в операційній знаходилися і рух у транспорті в нас був дуже небезпечним. Обстріли йдуть постійно, невідомо коли, як, скільки вилетить. Тому, розумієте, там від моменту вильоту було 3 секунди, до 3 рахуєш і вже летить.
Якщо я скажу, що мені було не страшно, я просто вам збрешу, тому що любій нормальній людині, у Тим паче, я мама, <laughs> у мене двоє маленьких дітей залишилось в Полтаві. Мені було дуже страшно. Але ми ж лікарі, і діти, які в Херсонській області, вони взагалі ні в чому не винні. Вони повинні були отримувати хоч якусь медичну допомогу.
30 днів у міській лікарні Херсона працював лікар-анестезіолог Володимир Будний. Говорить, робочий графік не відрізнявся від звичної роботи у Полтавській обласній лікарні.
Реанімаційне відділення і у операційних ми надавали анестезіологічну допомогу. У нас були засоби індивідуального захисту, бронежилети, каски, це все було, але в операційній ти ж не будеш працювати в захисті. Десь за 2-3 дні ми навчились розрізняти виход і прильот. По звуку навіть зрозуміли, який калібр. Потерпає Херсон від артобстрілів. Там від звуку до падіння 12 секунд, тобто варіантів не було. На удачу.
У нас з вікон можна було побачити іншу сторону, тобто і нам як можна було, так і нашому ворогу також можна побачити було нас. І нас перед цим попередили, щоб ми особо в такий одяг не одягалися, бо снайпера можуть вбити когось із персоналу. Подумати, що військовий.
У Херсонській області полтавські медики допомогу надавали цивільному населенню. Щодня на прийом до одного лікаря зверталось кілька десятків людей. Стільки ж разів на день і виїздили на виклики бригади екстреної допомоги, каже Олександр Забора.
Ми привикли до більш спокійного життя. Ну, хотілося внести якусь свою частку в нашу загальну перемогу і допомогти людям, які цього потребують і заслуговують на це.
Там ти знаходишся сам на сам з пацієнтом, сам робиш всі маніпуляції, сам розшифровуєш кардіограми, сам приймаєш рішення і госпіталізуєш тяжкі хворі, старенькі, які майже не передвигаються, яких треба було транспортувати на ношах. Допомоги немає де взяти, тому що в під'їзді проживає одні-дві квартири, більше немає людей. Тому це все лягало на наші руки, носили, переносили, надавали допомогу.
Нагадаємо, 30 днів медики з Полтавщини допомагали колегам із Херсонщини. Команда лікарів з нашого регіону стала найчисельнішою, розповів лікар-анестезіолог Володимир Будний. Тетяна Весна, Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.